Привіт-привіт! Мене звати Alina Ross, я українська авторка, романістка, сам видав. А, тож ви мені підкинули ідею зачитувати уривки, я буду це робити іноді. А сьогодні уривок з нової книги, яку я маю надію видам цієї осені. Вона біполярна, я б сказала, тому що буде тут і біль, буде тут і радість. Я зачитаю частину ту, де є радість. А це події, про які я тут буду зачитувати, відбуваються на острові Балі. І одразу хочу вас запитати, особливо дівчата, хто читав ту саму книгу тієї самої авторки. Чи одразу у вас виникли асоціації, коли я сказала Балі з цією книгою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я ризикнула. Я вирішила взяти, все-таки написати про Балі частково, звісно, не вся книга про це, як я вже сказала. А, бо це на власному досвіді, я розумію, про що я пишу. Я розумію, що це пережито, а коли воно пережито, це, це чесно. Читачі це відчувають. Тож, слухаємо і не засуджуємо. П'яти грузнуть в холодному вологому піску. Океан хапає за стопи і дереться вище кісточок. Прохолода швидко змінюється звичкою. Вода, що здавалась холодною, стає близькою до температури тіла. У мокрому піску стопи грузнуть ще глибше. Переставляти ноги важко. Кожен новий крок схожий до гри в хрестики-нулики. Я йду берегом від пляжу, який вважається дальнім. Рухаюсь в бік центру, і цей неспішний рух має зайняти близько тридцяти хвилин. Час на Балі швидкий. Можливо, це пов'язано з розміщенням острову, трохи південніше від екватора. Ранок тут швидко змінюється днем, і лише ніч нікуди не поспішає. Після дощова сірість розтягується. Сонце знову повертається на своє місце. Рух сонця зрозумілий і передбачуваний. Якою б затяжною не була злива, сонце завжди вийде там, де йому місце тієї чи іншої пори. Зараз воно близьке до точки, з якої почнеться його вільне занурення у воду. Ймовірно, відпочивати в прохолодному океані – привілей для особливих. Наприклад, для сонця, яке послуговується на цьому острові особливою повагою.